Виборах, як ви пам'ятаєте, появлялися треті сили. І люди, які розчаровані, люди, які вже хотіли бачити іншу владу або обдурені минулою владою, притаманні тим людям шукати так званих принців на білому коні, який десь приїде, і люди надіються, що він щось може зробити. Пам'ятаєте, такою третьою силою на минулих виборах був Тігіпко. Я можу нагадати, що по Рівненській області він чи не більше як десять відсотків голосів отримав. І багато з тих десяти відсотків голосів, що голосували за Тігіпка, вони ж не голосували за партію регіонів. Але Тігіпко отримав ті десять відсотків голосів рівнян і з такою легкістю віддав їх Януковичу. Так же ж? Ну, Королевська, люди добрі. Ну, що говорити? Три тижні тому назад рідного брата Королевської президент Російської Федерації Владимир Путін призначив першим заступником міністра регіонального розвитку Російської Федерації. Той сам її рідний брат до того працював заступником мера Москви Лужкова з питань капітального будівництва. Того мера Москви, який час від часу приїжджає до нас в Крим і мутить ситуацію в Севастополі. Що ще вам розказувати? Що не зрозуміло, звідки ноги ростуть? Не зрозуміло, що Москва зацікавлена мати тут своїх депутатів? Люди добрі, але мене дивує, чесно кажучи, що ви взагалі навіть такі питання мені задаєте. Про Королевську? Хто вона, що вона? Що стосується Кличка і удару Кличка? Ну тут трошки інша ситуація. Я, наприклад, дуже шаную і поважаю Віталія Кличка, його брата. Я вважаю, що це є великі люди, які здобувають дуже серйозний імідж для української держави. Сьогодні мало хто піднімає так рейтинг України, як ці хлопці. Ми всі разом болівали два дні тому назад за Кличка, як він в Москві бився, і дуже тішилися його перемозі. Ну, але є одне але. Добрий, хороший спортсмен, навіть той, який співає український славень, що мені теж дуже сподобалося, це не означає автоматично потрібний політик саме в цей час для української держави.
Я вам відверто скажу, для мене особисто це дуже болюча тема. Бо мені страшенно би хотілося завтра в парламенті підійти до Кличка і сказати: Віталій, завтра «Свобода» буде виставляти закон про захист української мови. Твоя фракція підтримає цей закон? І мені дуже би хотілося, щоб він сказав, звісно так, але я маю сумнів. Мені дуже хочеться до нього підійти завтра в парламенті і сказати: Віталій, ми виставляємо закон про визнання ОУН-УПА борцями за державну незалежність. Щось я маю глибокий сумнів, що Віталій Кличко підтримає цей закон. І багато інших сумнівів в мене закралося. І я вам скажу, це не просто мої якісь інтуїтивні відчуття. Я вам поясню, чому я так сумніваюся. Ну, наприклад, сьогодні ж партія «Удар» має своїх депутатів по всій Україні. І ми слідкуємо, як вони себе поводять, ці депутати. О, до речі, йди сюди. Оце є Олег Гелевей. Олег Гелевей є депутатом Київської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У нас є там п'ять депутатів. Ще депутатом обласній раді Київській є Богдан Бенюк, є Андрій Іллєнко, Андрій Мохник, Святослав Ханенко і ось Олег Гелевей. Вони вам можуть розказати, що нас, чесно кажучи, шокувало. Коли почалася робота Київської обласної ради, першим ділом вибирають голову обласної ради, так? І під час вибирання голови обласної ради виходить представник партії «Удар» і каже: пропозиція фракції «Удар» головою Київської обласної ради обрати члена партії регіонів Качного Олександра Сталіно-Леніновича. Ну я не жартую, правильно?
Саме так.
Качний Олександр Сталіно-Ленінович вже два роки є головою Київської обласної ради, тому що його висунув і підтримав «Удар». А от я спитаюся Олега Гелевея, як два роки поводить себе партія «Удар» в Київській обласній раді? Як вони голосують в Київській обласній раді?
Вони голосують тільки так, як скаже партія регіонів. Натомість, коли ми висуваємо будь-які соціальні ініціативи, чи то з податкового кодексу, чи то по пенсійній реформі, чи то навіть цього ганебного закону про мову, вони жодного разу не підтримали наш жодний запит.
Прошу дуже. Хороші хлопці б'ють на рингу, але коли треба підтримати резолюцію про політичні репресії Тимошенко, Луценка, вони не голосують, тому що партія регіонів не дала добро. Коли треба підтримати українську мову, вони не голосують. Хороші хлопці, так, кажуть, що вони є великою опозицією.
Наступний приклад. Я просто вам повідомляю, чому в мене сумніви. А якщо вони так само себе будуть поводити в Верховній Раді. Пам'ятаєте, коли Кирил був інаугурований патріархом всія Росії, тоді він оголосив, що він буде строїть руський мір. І ясно, що будівництво руського міра в нього мало початися звідки? З України. Він поперся сюди. І тоді, під час його першого візиту, він поставив ультиматум Януковичу. Бо Кирил планував відвідати Києво-Печерську лавру, а оскільки ця вулиця, яка вела до Києво-Печерської лаври, називалася вулиця імені гетьмана Івана Мазепи. Він сказав, я, московський поп, я не піду своїми ніженьками, золотим годинником і з крокодилячої шкіри мештами по вулиці гетьмана Мазепи. Бо Мазепа анафема. Перейменувати ту вулицю. І Янукович дає вказівку Київській міській раді перейменувати вулицю, бо це тільки компетенція міської ради. Фракція «Удар» в повному складі, в тому числі Віталій Кличко, голосує за перейменування вулиці Мазепи на догоду московському попу Кирилу за вказівкою президента Януковича. І ви розумієте, я то за Кличка, але хочу знати, він в душі взагалі Мазепу героєм вважає чи ні? Якщо він голосує за відміну його вулиці, то якщо Мазепа не герой, то хто герой? Петро Перший тоді герой для нього? Вибачте, будь ласка, Мазепа, Петлюра і Бандера – три людини в історії України, іменем яких називали цілу націю. Був період, коли українців називали мазепинцями. Був період, коли нас називали петлюрівцями. Зараз називають бандерівцями. То вибачте, будь ласка, Мазепа в нас на десятигривневих купюрах. Як можна було на догоду московським попам отакі речі робити? Але вони це зробили. І я не знаю, як вони себе будуть поводити в стінах українського парламенту. Розумієте, отакі делікатні речі. Або, наприклад, ви взагалі читали список удару, кого він взяв до себе? Хто має доступ до інтернету, почитайте вчорашню статтю про те, скільки людей Фірташа Льовочкіна в списках удару. І друге, що я би хотів вам сказати. Знаєте, коли я там побачив в прохідній частині Едуарда Гурвіца на сімнадцятому місці, щоб ви розуміли, Гурвіц завтра вже народний депутат України від партії «Удар». Це саме той Гурвіц, мер Одеси, який був ініціатором встановлення пам'ятника Катерині Другій в Одесі. То що, вибираємо Кличка, щоб він нам Петра Першого, Катерину Другу в Україну повернув? Чи як?
Ще раз, товариство, я не хочу особисто проти нього нічого казати. Поважаю і шаную. Хороший боєць. Але це приблизно та сама ситуація, що з Андрієм Шевченком. Ну і що, що він футболіст, якого ми любимо і поважаємо? Чого поліз до тої Королевської? Вибачте, будь ласка. Ну, крім того, Кличко, він же вже в політиці себе пробував. Ви ж пам'ятаєте, що Кличко на минулих виборах, він ішов разом з Каськівим. А де Каськів тепер? Товариство, от вам і вся любов. А ви мені скажіть, що би ви казали, якби я собі в список «Свободу» взяв Гурвіца? Скажіть, що би ви казали, якби наші депутати-свободівці голосували проти Мазепи? Я думаю, що ваша реакція би була однозначною. Так Кличко буде в парламенті, тому що люди все-таки шукають ту третю силу. Але я ще одне думаю, якщо в нас з «Батьківщиною» буде більшість, він нікуди не дінеться, він прибіжить до нас. Але якщо в нас не буде тої більшості, от і вся любов. Висновок який? Ви маєте зробити так, щоб в нас була більшість. Голосувати за свободу, за наших партнерів. Ну ясно, що за свободу важніше зараз, бо ви розумієте, вони ж хочуть нас потопити. А без свободи більшості не буде. Але спільно разом, пліч-опліч, домовившись в тій кампанії, не поборюючи один одного, підтримуючи один одного, я переконаний, з вашою допомогою ми здобудемо цю перемогу. Шановне товариство, не гнівайтеся, мушу їхати вже далі. Маю наступний...
Страхова медицина буде нарешті? Чи вони
Так, в нашій, в нашій програмі, в частині реформи системи охорони здоров'я, введення страхової медицини і державне забезпечення першої невідкладної медичної допомоги.